Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм одкровенням з каналу Салтаненко. Світ, він сходить з розуму. Ми можемо бачити, що у світі примножились війни, голод, тиранія, насильство і так далі. І чому стільки проблем у світі? Світ, він сходить з розуму через те, що не знає, як працює диявол, і підпадає під владу диявола. Ось, і як працює диявол? Якщо ми побачимо, як він спокушував Єву, то що він зробив з Євою? Він пошкодив їй розум, тобто диявол, він шкодить розум. Ось, а потім він звабив Єву. Зваблення – це колихання розуму, це вже залежність від гріха. Тому що якщо ми чинимо гріх, то ми вже є залежні від гріха. Ось, і багато людей говорять, що ми є раби, але все насправді наоборот, тому що ми вибрали бути рабами праведності самі, а люди, які чинять гріх, вони не виконують те, що вони хочуть. Вони ж не кажуть, щоб ад прийшов, щоб смерть прийшла. Ні, вони цього не хочуть. Тобто вони чинять волю диявола. Ось, тобто вони є раби, раби гріха і раби диявола. Ось, і тому нам треба знати, як працює диявол. Він шкодить розум і зваблює людей. І щоб захиститися від нього, треба стати учнем Ісуса Христа, тому що Ісус, Він дасть владу наступати на силу ворожу і перемагати диявола. Ось. Амінь.